Йо-моє! Йо-моє, це дуже страшно.
Я Бетмен.
Нам безпреділ, перекрили рух на трасі. Вони на червоний їдуть. Пацики, здорово, вітаю вас на новому відосі. У нас нарешті відкриття сезону, хоча як я як ендуріст, ну, його не закриваю. Але їду, знімаю оце збіговисько мопедістів для вас, тому що я бачу, вам цікаво, на форти, пацани, їду, на легенді. Легендочка на базі. Опа. Вже не золотий. Я думаю, скоро він поміняється, буде нова графіка. Заходьте в мій інстаграм, там все буду показувати. От, не встигаю помити, він такий в пилюці трохи, тому подібне. Сьогодні я їду не сам, сьогодні я їду з дівчиною. Подписчикам приветики. Подписчики! Пригаємо на того коня і женемо, бо я так розумію, що всі вже виїхали і ми будемо їх десь в місті зараз шукати. Тому let's go. Ми не одні запізнюємося, я надіюсь, там ми хоч приїдемо і всі будуть на місці. Дуже сумніваюсь, звісно. Бляха, форте топ. Це я раніше просто завжди по приколу казав, але зараз я їду, він м'ягенький, посадка така рівненька, після цих всіх ендуриків сідаєш на форте, такий диван, він такий м'ягенький, я кайфую. Заводиться з півтичка нафіг. Мені здається, там вже нікого немає. Але я, ну, подивимося. Да, нікого нема, нема, все, ми, ми пропустили. Всю двіжуху пропустили, дивіться, тут вся площадка була в мотоциклістах. Їдемо ми, значить, до міста, бо вони містом ще мали проїхати. Бля, я кайфую від форта, типи. І при цьому він має якусь динаміку, ми вдвох їдемо. Бля, може то на ньому на терикончику завалитися, а? Показати, що я на форте всюди нахер заїду тепер зі своїм скілом.
Бля, і по трасі я давно не їздив. Ну ця, поворотниками не забув користуватись. Знайшли їх, ми їх знайшли, вони в центрі, трохи є мопедістів. Дивіться, Мерседес майже А М Г. Майже А М Г, пацани, то не двісті одинадцять, то А М Г. Мопедісти. Так. Текен. Текена вже все, походу. Поршнева. Поршневої нема. Пісок вже там є. Мама, фіолетова B M W. На-на-на-на-на-на-на. Хто кричить? Став газ, став газ. Давайте подивимось. Та ти шо, та ти шо? Трохи є мопедів, трошки є. Оба, і там ще є. Ух, який ковік мотардик. О, нормальні мотоцики. Японці. <laughs>
Ну, люкс трохи є.
Опа-на. Десь я цей мопед бачив. Оце апарат.
Та ти що?
Він такий маленький, а дай я сяду. Дай присяду. Це який, ну, типа, підбайк.
Ти, ти вирішив молодість сповнити? Тільки те, не, не...
Я на такому не їздив ніколи.
Я, я знаю, ти на скутері їздив.
Я на нормальній техніці їздив, на Honda Dio чи що там.
<laughs> Я помню, блядь, на скутері.
А що ру... колесо? А що колесо в бік дивиться?
Та то, блядь, так має бути, а ну, вирівняй нахуй.
Як. А ну. О!
Все, як нове нахуй.
Ні, назад тікай.
То ти, то, того...
Все рівно криво, бачиш.
Стань, подивись.
Машинка бомба. <laughs>
Міша, зніми мене.
Що?
Зніми.
Форт.
Не вкурю.
Самоката чуть далі, мішає кадр.
То вони на відкриття, походу, на самокатиках. То ти відео знімав чи фоткав, йо-моє?
Наробив штук двадцять. Ні, я фоткав. На, на цей.
<laughs> Все, давай.
Я, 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 я штук двадцять зробив. Запасом.
Форти топ. Я не знав, що мене маленькі дівчатки дивляться.
Буде відео, просто блядь. Договорилися, не
А де там тебе крутиш, ти казав?
Во. Це нормальні мопеди. Во, це японські, нормальні, не китайські і червоний теж.
Я вже поняв, бо я маха, да?
Це, походу, всі їдуть. Йо-моє, що за шум? Що відбувається? Бля, адвантик на мотардах гарний. Прикольний. Маленький такий, як для дітей. У-у-у, ладно, я біжу до мотика. Йо-моє, пацики, красавчик, що не, дивіться, форт, форт, топ, пацик. Кусочки пленки ще остались. Залишки, залишки багатого життя.
Бля, в мене пікалка від'єдналася, йо-майо. Ну ладно, пікать не буду. Бля, ну це на спортбайках позиція така типу. Мені це так якось смішно. <laughs> Газ в пол, газ в пол! О, оце теж кайф. Альфа, по суті, самий ліпший мопед з китайських. Тому да, пацани, катайтесь на Альфа. Оба. Альфа і ендурить, і валить по прямій, і по кривій, і по лісу, і по полю. Мотоцики! У-у! Альфа топ, альфа топ, пацани! О, лайтуха на графіці гарні. Бля, короче, всі на китайцях майже.
Давай їдь.
Чекай, та диви, там все мотиків, капець. О, пам'ятаємо цього мотика, пам'ятаємо. Йо-моє, скільки їх ще? А це що таке? А я, а в нього... А це що таке? Там пацан поїхав на ліфанчику чи на чому, в нього нема підніжок водія. Він ноги ставить на підніжки пасажира і їде як креветка. <laughs> Я ще такого не бачив. Так, що це в нас? Фазер вроді попереду. Свіжо пригнаний чи що? А, ви, вихлопні, та ти що гарні. То вам не на текіні <laughs> роздвоєний вихлоп. Дай газ! Дай газ! Бля, який він гарний, я не... Це Honda шістсот вроді. Бля, гарний капець. Да, це Honda. Пацани, давайте лайки багато наберем. Я купляю Хонду і буду ганяти на ній по лісу. Давайте лайкосики накидаємо. Вони на червоний їдуть. В смислі? А що? Та ладно, ладно.
Пацики, це все комп'ютерна графіка, на червоний ніхто не їхав. Реально, це все змонтовано. Коротше, їдемо ми в інші міста, і там до нас, я думаю, ще доєднаються люди. Бляха, як він твердить.
It goes on and on and on and on, on and on and on. In your eyes, on your body, you don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything.
Це капець. Засуджую, засуджую таке. Не підтримую. Безпреділ, перекрили рух на трасі. Офігеть. Ух ти ж, я аж моргнув. Так стрільнуло. О, я замучився. Це по трасі їхати, такий вітер лупить. Я в шоці. О.
Фото вона донюхала.
Це зі скоморох, да?
А?
Зі скоморох?
Да.
А.
Єбать, тип зро!
Що це за гамно? <laughs>
Та я тобі говорю, дивися, заїхав до лісу, по березовий сік, ножка провалилася, впав на шолом. Вже тріщина на.
Та це пластик, він типу не гнучкий. Ой, я відчуваю, зараз поліція буде приїжджати. Бля, Ямаха ем те така класна. Зараз на чопері на задньому роздасть, типу. Тип на задньому на адвансі шурує. Дивіться, ну він шурує? Йо-моє. Вау! Опа, оце апаратик, не то, що ті ваші одностволки. Да, ти що? Це бомба. Давай, на задньому. Пішов. Пішов. Пішов.
Здоров. Мене питання, ти Misha Main?
Да.
Бляха, дуже, дуже радий, що побачив таку ютубера.
Ти звідси, з Радехова?
Так. Я, звісно, на скутері, але це теж не можу.
Та пофіг. А от чорний такий блискучий, да? Чи ні?
Е, там стоїть.
Я бачив якийсь чорний скутер.
Мотоцикл. Так. Ти на ротарі приїхав?
Ні, я на ліпшому мочку приїхав, на форте.
О.
<laughs>
Це вже чітко.
Давай на задньому, давай, будь ласка, давай!
Я тут не бачу тих машин, я там стою.
А як не буде? Ти дивись, зараз пусто. Ти ліпше, ніж на адвансі повалиш. Пішов, пішов, шинерайчик, та ти що? Тіпи, ви гоните! <laughs> Оце чітко було, я манав. Пішов, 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 пішов. Ти що, генгстер, генгстер. Шинерайчик, давай! Пішов! Я... На, бля, тип. На МТСі з пасажиром. Бля, страшно. На шинерайчик зараз лупане, дай Боже. двісті кубів. двісті кубів і скіл. І полетів. Це ти що? Оце прям.
Ти бачиш, як він на вайпері з ногами їздить?
Йо-моє! Йо-моє, це дуже страшно.
Бачиш, як він на...
Ну це дуже страшно по встречці, бляха, тут перехрестя рядом з пасажиром на задньому. Ну це все монтаж, це все комп'ютерна графіка, це все він монтував.
Ну, так, це я.
Тому не переживайте, це все не по-справжньому. Е, да. Пішов, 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 пішов. Ловить балансик, ловить. Пішли, пішли, пішли вдвох. Боксер, це боксер на задньому був, це не райчик. Твою ж, типи люті. Я б на форте зараз показав, як на п'ятій надо, да, на, на форте вообще тільки так. Але форте жалко, жалко, форте. Ви розумієте, то форте. Капець, типи, давайте четверо разом нахер. Пішли, пішли, та ти що, та ти що, та ти що, та ти що. Поліції досі нема. Живем, живем. Ярик, дай газ!
Бля, ну прикольно, реально. Пішов. Там якийсь дастер їде. А, це Західний Буг, ладно, це не поліція. Бо дастерів ми здалека вже побачимо. Опа, ТТшка на яких колесиках. Ти що? Дай газ. <laughs> Ти не падай. <laughs> А боксери всюди. Бля, я не зняв.
Та, чуєш? Ліпи мені гопрошку на, <laughs> на голову. Блядь, то ж ти ютуб знімаєш.
Бо, бо... Да.
Єбать, то я буду відосі, да?
То да, лице показувати твоє? <laughs>
Мож, мож.
Ну то не він на адвансі їздить, пацани, не подумайте, то не він.
Та, то не я, то не я, нахуй.
Він на боксері на задньому. <laughs>
Що, їбанути удар ще?
Давай попробуй. Зараз гопрошечку бахнем і адвансик роздасть від першого лиця. Та ти що, кріплення залітає. Це не власник адванса, він на боксері їздить, пацани. То не він на задньому їздить, так що не подумайте. Так. Ну. А, чекай.
Ти впав чи що?
Ні, та ж вона відлетіла, вона в мене відлітає.
Вона ще після Белза пойобана.
Зніми оце, мене мотика вкрали, камеру направо. <laughs> О моє. Пацики, адванс розлетівся від станду. <laughs>
А то на відос, там ж, блядь, ну, типа вона мене пойобана, то понятно.
Ну, я ти падав, напевно, і тому вона відламувалась.
Ні, мене в'їбалися на фонді, знаєш.
Да?
Так.
Капець. Короче, лайкосик застань. Ну класно, я думаю, було. Я надіюсь, там.
Да, да. Особливо там.
Ага.
А мотика так і не віддають, і походу вже не планують.
А, вже все, вже забрали.
Мопеда віддаємо, алло! Де? Ой-ой-ой! Я не понял. <laughs> Документик. Що робиться? Що тут ісполняється? Всі поїхали, алло. Просто заведи. Це жесть, вуха розлітаються. Ліпше пацани їздять з такою штукою. Офігеть.
Браво.
А це що, Б М В? Да?
Так, звісно, в небесах.
Це китаєць?
Так.
А я ж такого не бачив. А як називається?
Райдер Родстер.
А скільки він коштує?
Дві? Це воно. Двоє брав.
Дивлюсь на фару, але пише якийсь райдер, типа.
То можна значка зробити.
Та за значок Б М В вліпи і все. <laughs> Офігеть.
Звук що видає?
двісті п'ятдесятка, да?
Так. Так я падав.
Зоншен. Бля, а тут що, якісь сто шістдесят?
До дев'ятнадцяти.
Скільки?
дев'ятнадцять.
Блін. Навіть не повноцінна двісті п'ятдесятка. сто шістдесят сьомий, а в мене сто шістдесят шостий тут. Плюс-мінус такі самі мотори. Капець, але вигляд. Ну сидіти тут я співчуваю, хто тут сидить. Нормально? <laughs> Але вигляд, капець. Трубу міняв вихлопну, да, банку?
Заводу, блядь.
Заводу? Та ти що?
Заложка не виймає.
Ну вигляд має вообще. А може завести? Тормоза нормальні бачу, ніфіга собі. Бля, ну непогано. Така відсічка якась така, як типу як спартачів майже. Офігеть. Йоп твою! Я вибачаюсь. А чия це? Твоя? Да? А чия? Все, добре, пацки, щасливо. Що кажеш? Дякую. Надіюсь, заїду. Та ти що, пішов, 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 пішов. Подписчики на скутерах навіть навалюють. Прикинь би хтось на тракторі тут бахнув на задню.
Все, тримайтеся.
Все, ви теж. На задній давай. <laughs> Ні?
Ні, ні.
Е, добре. Це форте. Це форте.
Да, я
Форте топ. Пацани, форте вау. Де нам стати? Де нам стати? Біля нормальних мотиків, добре? Нормально буде? Біля нормальних мотиків стає. Здорово.
Здорово.
Що, як скайбайк?
Чітко.
Не так, як скрамблер? Не міняв поршневу?
То ти Міха?
Да. Да, пленку зняв.
Я думаю, блін, я думав, це не ти. Тому що, типу, в тебе ж він в пленці весь був.
Ага. Ну, вона вся подерлася, я нафіг зняв. А що його були вкрали? І знайшли хто? Чи він сам?
Мені позвонили, я, короче, з бригадою виїхав, блядь, віджав назад.
І що ви йому зробили?
Короче, короче, підери, блядь, всі спіздили номера, що у мене спіздили мого. Бачиш, катаюсь, блядь, гламурно.
То типу відібрали тільки мотика.
Та.
А де його вкрали? Він десь стояв при...
На МРЕО, блядь, я на права здавав, нахуй, його просто укотили і все.
А, ти здавав на права і в тебе вкрали мотик?
Я, я здав на, на, на категорію Б, блядь, і мене в той момент в'їбали мотика, нахуй.
Офігеть.
Але, сука, що саме обідне, він номер стерли. Його більше нема.
Стерли він номер?
Стерли, нахуй, підери. Вони його вже, напевно, встигли цей продати. Типа, я його забрав.
Охереть. А куди, в яке то вони село вкрали? Де то?
То в Червонограді?
Вони в Червонограді його тримали?
Вони, вони, вони... А?
В Червонограді його тримали?
Та?
Бачу, тепер боксера вкрали нахер.
Та щось поохуєвали вони.
І що тепер тобі за цим робити? Ти до поліції звертався, ні?
Я дзвоню, кажу, така то хуйня, мені він номер стерли, кажу, ну відправляй в магазин, блядь.
Який магазин, так? Бля, а дублююча табличка має бути ще на рамі, на закльопках.
А її теж нахуй стерли.
Тоже?
Та.
І їм ні, ніхіра, типу. Надо було мусорів викликати, як ви знайшли його, я не знаю.
Та вони, блядь, взятку їм дали, то все, то, типу, наші мусора.
Да?
Ну.
Офігеть. Мені здається, що ті самі вкрали боксера зараз.
Може бути.
Охереть, це дуже обідно.
Ну, хоч добре мотика вернув.
Але мотик прикольний, да? Ну, ну він без балансвалу.
Без.
І що, погано на ньому? Чи нормально?
Ну, дупа болить же.
<laughs> Бля, ну але я бачу, він такий, типу, ти його ніби не вбив, він такий ніби цілий. Навіть рама не затерта вроді. Ну, <laughs> крім від номера.
Вони диви, яка пора. Вони.
А що, нема запчастей, що ти на стяжки бахнув? Є на нього запчасті?
Та то вже давно є запчасті, але на що тут воно ще не є таке цей.
Ага. А ну от присядь на нього, як тобі він по зросту. Бо вона на форти вчилась їздити.
Форти вищі.
А той взагалі, певно, для неї буде. Нижчий? Це якраз для тебе, ні? Нормально би було? <laughs> Фу, як воняє. Фу. Аравкая заклинить і все. І що, він буде теж? Диви, ще один! Га! <laughs> Тяжко! Ё-моё! Офігеть. Воняє дуже сильно, дуже погано, ну дуже неприкольно. Фу, фу, бляха. Ще один! <laughs> Вибачаюсь. <laughs> Пішов на задньому! <laughs> Суєта почалась. Пішов! Пішов! Йо-майо.
Капець, я замерз, походу, реально. По трасі капець холодно було. Певно, буду хворий. А вже на задньому полетить. Пішов сюди, Райчик, да ти що? Йо-моє. Оу, ти. Подсветочка, прямоток. Пацани на вайперах валять. Боже мій, ё-моё. Ё-моё. Ай. Що, газуємо, напевно?
Куди вчагаємо?
Та да, то вже всі поїхали майже. Ну що, пацики, вже ми роз'їхались, починає падати дощ. Напишіть, який вам момент з відео сподобався саме більше. І напишіть, що форти топ. <laughs> Ха-ха. Ладно, жартую, напишіть, чи були ви цього року на відкриття сезону, який у вас мотик. В принципі, ми наїздили сто тридцять от кілометрів майже, досить багато, я навіть замучився. На трасі особливо вітер такий був, капець. Е, от. Дякую, що дивились, ставте лайки, підтримуйте це відео. Ну і звісно, що підписуйтесь. Е, і напишіть, знімати вам ще мотосходки, якісь гонки. Все, дякую за перегляд.